Щоб вшанувати пам'ять загиблого у російсько-українській війні Дмитра Шилова, вулицями Кропивницького проїхав траурний кортеж. Зупинився біля площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку. Далі прощатися з військовим Дмитром Шиловим продовжили на Далекосхідному кладовищі.
Він займався спортом з 13 років. З 13 років він любив бойові іскусства, кунг-фу. Грав на гітарі, любив рок.
Про свого загиблого сина Дмитра розповідає Світлана Шилова. Він народився в Кропивницькому, навчався в Київському університеті культури та мистецтв.
Менеджмент, готельно-ресторанний бізнес. Але він дуже хотів бути військовим. Він пішов 21 березня 2022 року. Він був солдатом, а потім йому присвоїли ще звання солдат-санітар. 23 травня 24 року він теж вийшов на бойове завдання, а потім повідомив, так сказав командир, що він поранений і з ним ще двоє. Ну, бачите, не сталося так, щоб могли його врятувати, тому що сказали, що була така шахедна атака.
Відтоді Дмитра Шилова вважали безвісти зниклим. У серпні цього року експертиза ДНК підтвердила, що військовий загинув у бою 23 травня минулого року біля міста Красногорівка Донецької області. Йому було 34 роки. Поховали Дмитра Шилова на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.